Нещодавно в уряді, чи то іронічно, чи то всерйоз сказали, що підприємці почали нарощувати жирок. Історія, про яку йтиметься далі, стверджує про протилежне. Бізнесменові у Новоград-Волинському погрожували, прикриваючись впливовими зв'язками. Бізнесмен – це літня жінка Олена Осіпчук. Ще кілька років тому вона зберігала товари для продажу у рибному цеху, що у місті Новоград-Волинський на Житомирщині. До цього солила і коптила рибу. Сьогодні у неї нахабно відбирають майно.
Це безвластіє. Таке не має бути. Я плачу за оренду. У мене всього шість сотих із, там, по-моєму, двадцять п'ять. Він взяв чотири гектари, йому ще мало, він захватив мою територію. Не тільки захватив територію, він забрав каналізацію, він забрав три прибудовки, геть із усім.
Олена Тихонівна боїться за власне життя, ціна якого – ласі приміщення, що хочуть загарбати.
Будеш, каже, виступати, то, каже, в сорочці аби ночі вискочила. Що спалить? Аби ночі, каже, в сорочці вискочила.
Довірена особа жінки, її син Юрій, каже, що причиною цих погроз слугувало бажання сусіда по території підприємця Павла Рихальського викупити за смішну ціну їхні приміщення.
Почалося з того, що він е, хотів цей цех викупити. Е, звернувшись до моєї мами, він сказав, назвав свою ціну. Коли він сказав, що це, вибачте, ну це ну, не та ціна, про яку можна мова вестися, і взагалі продажа.
Далі дивна крадіжка у цеху Осіпчуків, яка наштовхувала на певні роздуми. Винних досі не знайшли.
Обладнання, вірніше, руйнують, б'ють, нищать, а продукцію і е, продукти полуфабрикатів викрали на велику суму. Міліція була визвана, кримінальна справа мала завестися, але міліція працювала не в напрямку пошуку е, злочинців, а в напрямку, ну, таким негарним словом, пресування підприємця, щоб він закрив, е, щоб забрав свою заяву. От, е, вони свого добилися, правда, тому що ну, неможливо було не працювати, тиждень не працював ні цех, ні точки торгові, нічого.
Кількарічна суперечка між підприємцями Осіпчуком та Рихальським мала місце і в судах. За документами чистим із води вийшла Осіпчук, але в дійсності навпаки.
На нас подавав суд два рази, господарський, Житомирський, і в наш суд Новоград-Волинський, звичайний, подавав. Він всі суди програв, тому що ну, взагалі там нічого не можна було в його сторону щось позитивного сказати, тому що все було з порушенням.
Цим питанням займалася й комісія при Новоград-Волинській міській раді. Земельний інспектор мав розібратися, що й до чого.
Зробивши висновки, інспектор е, зафіксував факт захоплення землі е, і е, протокол був складений два рази захоплення землі як комунальної власності, що вже на той момент було криміналом, і е, в нас, е, нашої землі, що криміналом не, не являлося по тій причині, що ніби не було нанесено збитків. Був складений два приписи по звільненню як земельної, е, комунальної власності, так і земельної ділянки Осіпчук Олени Тихонівни. І е, на той момент приписи були не виконані.
У мерії Новоград-Волинського також підтвердили, що є такий акт протоколу про самовільне захоплення землі.
Попередньо вже рік назад був Складений акт протоколу по межам
По самовільному заняттю.
самовільному заняттю, значить, на підприємця Рахальського. Був направлений інспектор і був складений протокол. І потім протокол був направлений в прокуратуру.
З іншого боку, у мерії наголошують, що це майнова суперечка, відтак вирішити її має суд. Юрій Осіпчук зневірився, що верховенство права переможе, поки перемагає бюрократія.
Тому що кожен раз, коли натикаємося на звернення до міліції, до влади, ми чуємо одне і те ж саме. Є процедурні моменти, є час, є термін.
І доки в різних інстанціях з цього приводу перекладають папірці, двадцять третього травня на території рибного цеху Осіпчуків без їхнього дозволу щось будували. Наша знімальна група стала свідком, як чиїсь робітники з лопатами тут господарювали. Побачивши камеру, стали тікати. Натомість прибігли охоронці з території Рихальського.
Тихонівна, я з міліцією на зв'язку, я вас дуже прошу.
Добре, нам дуже приємно. Що ви знімаєте? Ви маєте право, у вас є дозвіл?
У мене на моїй, на моїй ділянці я маю право знімати.
Ви куди знімаєте? А ви не маєте права.
Де ваш господар? Де ваш господар?
Вас, ми вас проводимо до господаря.
Ідемо з вами.
Ви дайте, дайте слово сказати
Все.
Ну, обратно почалось.
якесь чи ні?
Скажіть, ви хто такий?
Я господару наказу не
Я в охрані працюю.
Я вам дуже, дуже приємно, що ви працюєте в охороні.
даю.
Ваша фамілія, ви працюєте в охороні. Будь ласка, охороняйте, охороняйте територію
Ну давайте, де, як моїх батьків звати, чи що?
Це
Я його
свою.
наша
кабінет.
Не чіпайте, по-перше, не чіпайте журналіста, бо ви нарваєтесь на неприємності.
директора. Директора.
Ми хотіли запитати у пана Рихальського, що він думає про цю ситуацію. Натомість наштовхнулися на глуху стіну. Коментувати нічого не захотіли й міліціонери, які приїхали на місце події. Вони довго і марудно щось нотували. У райвідділі нам сказали, що заяви з приводу конфлікту на цій території отримували не один раз. Цю останню заяву щодо незаконного будівництва вже почали розглядати.
Виїздом слідчої оперативної групи було встановлено, що дійсно було зафіксовано факт будівництва і закладення фундаменту на території, яка, за слів, належить Осипчуку.
Коли у міліції приймуть якесь рішення, невідомо. Але якщо буде мова про самозахоплення або, іншим словом, рейдерство, тут справа дійде до правоохоронців.
Якщо підтвердиться факт, факт самозахоплення, то тоді буде цим займатися прокуратура. Да. І документи будуть направлені на прокуратуру.
Наскільки об'єктивна буде прокуратура, також невідомо. У місті ходять чутки, що дії Рихальського прикриває хтось дуже впливовий.
Кожен раз говорили одну й ту саму фразу. Юрій Юрійович або Олена Тихонівна, ми нічого не можемо зробити, тому що чи дядя, чи хресний в різних, е, від різних людей ми чули різну інформацію. Є прокурором області.
І якщо синові Олени Осіпчук зрозуміло, чому так і не вдається владнати проблему, то вона дізналася про такі методи роботи не так давно.
Кругом криша, кришують. Я таке слово навіть в своє время не чула, що таке кришують.
А це вже я поняла, що таке кришують. <laughs> Його кришують, ну то кришують. Ну то по справедливості хай ж кришують. Ну вже так лізти людям на голову вже ж так не можна.
Гнилою історією називає цей випадок місцевий депутат і змальовує сценарії, до яких може призвести конфлікт між Оленою Осіпчук і Павлом Рихальським.
Завтра тут в місті кожен один одного буде забирати ділянки, стріляти, розписувати, будувати. Тобто я, я вважаю, що це, скажімо, нахабство вищої марки, іншої назвати я просто і не можу.
Депутат розповів, що ховатися за спинами відомих родичів не завжди дає результат, особливо коли від їхнього імені чиниться відверте свавілля.
Ми колись були говорили з Володимиром Михайловичем Литвином, чи ці люди, які захопили магазин, ваші племянники, чи не. Володимир Михайлович сказав, що це гоніть їх в шию. Так я впевнений і з Павлом, прикриваючись чужими, скажімо, іменами, сьогодні роблять, здається, що їм дозволено робити якісь е, от такі дії. Я впевнений, що це е, буде поганого розголосу, тільки мати.
Наш співрозмовник наголосив, що це не просто майнова суперечка між двома бізнесменами. Йдеться про наступ на комунальну землю, яку орендує Осіпчук, тому ще однією постраждалою стороною може виявитися міська рада.
Це не робота двох підприємців, це міська рада і Рихальський. Тобто він фактично забрав територію міської ради, яка надала в оренду іншому підприємцю.
Без спеціальних перевірок і чекань висновків експертів депутат побачив, що до території Рихальського перекриті комунальні під'їзди, які не є його власністю. Це, до речі, власність громади.
На жаль, тут таке розташування земельної ділянки, що немає іншого під'їзду. Тобто або Рихальський орендує її в такій формі, яка вона є, з такою дорогою, він має право розторгнути це, скажімо, договір і якісь шукати інші шляхи. Але це дорога спільна, це не тільки до цього підприємця, ще сюди і направо. Це спільна дорога, і ми будемо її відстоювати сто процентів.
Поки збитки громади у цьому разі доволі відносні через обмежені комунальні під'їзди, то Осіпчук вже підрахував, у яку копієчку влетів конфлікт із людиною, яка, може, вважає себе мажором.
Якби так на, взяти на свій розсуд як е, такого приватного будівельника, який, який щось собі будує завжди, я думаю, що ну, не менше тисяч сорок-сорок п'ять, якщо це в доларах брати.
Отже, опитавши усіх фігурантів справи, ми вирішили поставити крапку і подзвонити особисто обласному прокуророві, щоб запитати, чи має він відношення до Павла Рихальського. Можливо, це не є його родич, а банальний шахрай. Рихальський прикривається вашим іменем, що він чи є похресник, чи ваш племінник, і тому він собі там дозволяє захоплювати приміщення чужі. То ми чисто по-людськи хотіли запитати, чи відповідає це дійсності, чи ні.
Е, Та ні, ви ж знаєте, що я родом з Вінниччини, а все життя пропрацював в Дніпропетровську.
Може, хрестили?
Сьогодні, та ви що в самом ділі, кого я там хрестив? <laughs> Я в Житомир попав в своєму житті перший раз років п'ять назад, коли прийшов сюди.
Я зрозуміла.
Нікого я не хрестив, я вам повірю, повірте мені, нема в мене тут родичів.
Мільйон прочитаних сторінок в місяць, понад двісті тисяч постійних читачів щомісяця, до тридцяти репортажів щодня. Перше професійне агентство новин Житомира. П'ять років в онлайні. Житомир.інфо. Для вас є новина.